Всім доброго дня! Хочу показати, як в'яжуться схрещені лицьові опуклі рельєфні стовпчики з двома накидами. Вони знадобляться для в'язання 14-го рядка рельєфного джемперу Air. Ну і, в принципі, це такий елемент, який досить часто трапляється у в'язаних речах. Так, ось мій фрагментик. От з ізнанки, з вивороту видно, що він зв'язаний лицьовими опуклими рельєфними стовпчиками з одним накидом. Робимо 3 петлі підйому. 3. Та що ж таке? Ось так. І робимо лицьовий рельєфний опуклий стовпчик з одним накидом, для того, щоб наше в'язання виглядало коректно. На ось цих наступних трьох стовпчиках будемо виконувати два схрещених лицьових рельєфних опуклих стовпчика з двома повітряними петлями між ними. Так, два накиди в третій від гачка опуклий лицьовий рельєфний стовпчик з одним накидом попереднього ряду. Робимо рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з двома накидами. Ось так це виглядає. Дві повітряні петлі, два накида на гачок і наступний стовпчик ми пров'язуємо за перший пропущений стовпчик, ось цей. Ось так. І зробимо наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом для того, щоб була видна геометрія. Ось. Ось таким чином виконуються схрещені рельєфні лицьові опуклі стовпчики з двома лицьовими повітряними петлями між ними.